Про наше оточення та священний пріоритет сім'ї, богословський погляд. Сьогодні ми порозмовляємо про наше оточення, про те, що невпинно і часто невидимо формує нас і наше життя. У повсякденній метушні існує безліч речей, до яких ми звикли настільки, що перестали помічати їхню істинну вагу та значення. Візьмімо, до прикладу, повітря. Ми дихаємо ним щомиті, ми живемо і рухаємося в ньому, але не бачимо його, не замислюємося над його присутністю, сприймаючи його як належне. Проте це невидиме повітря має величезну силу. Міцний залізний автомобіль, гарний і надійний, з роками піддається впливу дощу, води і того ж самого непомітного повітря. І це повітря, взаємодіючи з вологою, невблаганно окислює метал, перетворюючи його на іржу, роблячи його непридатним і слабким. Це відбувається тому, що ми не звертали належної уваги на силу того, що нас оточує. У великих містах автомобілі забруднюють повітря, створюючи задимленість, смог, через який стає важко дихати. Люди не помічають цього руйнівного впливу, не усвідомлюють значущості чистого середовища, аж поки не стає запізно. Так само і в духовному житті людини наше оточення має колосальний вплив. Політичне, економічне і, що найважливіше, духовне оточення, як близьке, так і далеке, формує наші погляди, цінності та вчинки. Нині багато хто став експертами з політики та військової справи, знаючи, як правильно воювати і коли закінчиться війна. Проте, Святе Письмо закликає нас зосередити увагу на тому оточенні, яке є фундаментальним і яке ми можемо і повинні формувати згідно з Божою волею. У матеріальному плані це найближче і найцінніше, що ми маємо – наші сім'ї. Для віруючої людини на першому місці завжди має бути Бог. Він є основою, на якій тримається все людське єство. Але відразу після Бога, у земному вимірі, найвищий пріоритет посідає сім'я. Це не просто соціальна конструкція, а Богом встановлений інститут, про який ми покликані піклуватися з усією відповідальністю. В радянські часи існував відомий вислів «сім'я – осередок суспільства». І справді, тоді родини були міцнішими, розлучень було значно менше. Ця цінність сім'ї, хоч і в секулярному контексті, була важливою. Цікаво, що моральний кодекс будівника комунізму багато в чому був несвідомо списаний з біблійних принципів. Хтось, читаючи Біблію, обирав звідти вічні цінності, чесність, вірність, повагу до старших, турботу про ближнього і застосовував їх до побудови суспільства. Але сьогодні ця цінність значною мірою втрачена, і світ пропонує безліч альтернатив і спокус, що відводять сім'ю на другий план. Біблійне підґрунтя турботи про сім'ю апостол Павло у своєму першому посланні до Тимофія дає чіткі й безкомпромісні настанови щодо відповідальності за родину.
У п'ятому розділі, починаючи з четвертого вірша, він пише: «А як має вдовиця яка дітей чи внучат, нехай учаться перше побожно шанувати родину свою і віддячуватися батькам, бо це Богові вгодно». 1 Тимофія 5:4. А далі, у восьмому вірші, звучать слова надзвичайної сили: «Коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх не дбає, той вирікся віри, і він гірший від невірного». 1 Тимофія 5:8. Задумаймося над глибиною цих слів. Апостол не просто говорить про соціальний обов'язок. Він ставить турботу про сім'ю на один рівень із самим сповіданням віри. Як людина може називати себе віруючою в Бога, якщо вона нехтує тими, кого Бог дав їй у найближче оточення? Якщо вона не дбає про своїх домашніх, про батьків, дітей, чоловіка чи дружину? Біблія каже, що така людина гірша від невірного. Це суворий вирок, який підкреслює, що Бог очікує від нас не лише молитов і відвідування зібрань, а й практичної любові, вираженої в турботі про найрідніших. На першому місці не робота, не розваги, не захоплення, а сім'я, яку Бог поставив у центр нашого земного життя. Приклади з Писання, уроки вірності та помилок. Святе Письмо багате на приклади, що ілюструють важливість сім'ї. Ной. У часи всесвітнього розтління, коли гріх заполонив землю, Ной знайшов благодать в очах Господніх. Він був праведним чоловіком, який ходив з Богом. І коли Бог вирішив знищити грішний світ потопом, він дав Ною повеління збудувати ковчег. І що найважливіше, через віру і послух Ноя спаслася не лише він, а й уся його сім'я. Його дружина, троє синів та їхні дружини – єдині, хто пережив глобальну катастрофу. Це потужний приклад того, як праведність голови сім'ї може стати покровом і спасінням для всіх його домашніх. Лот. Історія Лота, племінника Авраама, є трагічним контрастом. Коли ангели прийшли вивести його з приреченого на знищення Содому, вони сказали: «Кого ти ще маєш тут? Зятя, і синів своїх, і дочок своїх, і все, що твоє в цьому місті, виведи з цього місця». Лот намагався врятувати свою сім'ю. Він пішов до своїх зятів і закликав їх тікати, але написано: а зятям здалося, що він жартує, Буття 19:14. Вони не повірили йому, бо його життя, його цінності були занадто тісно переплетені з цінностями Содому. Його авторитет був підірваний. Його дружина, не втримавшись, обернулася назад і стала соляним стовпом. Лоту не вдалося врятувати всю свою родину. Врятувалися лише його доньки, але їхнє подальше життя було позначене гріхом. Йосип. Приклад Йосипа – це велична історія прощення і Божого провидіння.
Його брати, засліплені заздрістю, зрадили його, продали в рабство. Він зазнав неймовірних страждань, несправедливості та приниження. Проте він зберіг віру в Бога. І Бог підняв його на неймовірну висоту, зробивши правителем Єгипту. Коли голод привів його братів до нього, Йосип мав повну владу помститися. Але замість цього він, переживши глибоке емоційне потрясіння, пробачив їх і подбав не лише про них, а й про свого старого батька та всю їхню велику родину. Він пішов до фараона і попросив дозволу переселити всю свою сім'ю до Єгипту. Це було непросто, але Бог схилив серце фараона. Під Божим керівництвом сім'я Якова не лише врятувалася від голоду, але й стала великим народом. У серцях, ведених Богом, народжується справжня турбота одне про одного. Ілій, первосвященик Ілій є застережливим прикладом. Він був служителем при скинії, але настільки захопився своїм служінням, що занедбав виховання власних синів Офні та Фінеєса. Вони, маючи стати його наступниками, чинили розпусту і беззаконня прямо у святині, зневажаючи Господні жертви. І люди це бачили, і Бог гнівався на це. Пріоритетом Ілія стало служіння, а не сім'я. Він не зупиняв своїх синів, і це призвело до трагічного суду над усім його домом. Історія Ілія нагадує нам слова, які ми вже читали: хто про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той гірший від невірного. Давид, цар Давид, чоловік за серцем Божим, також мав серйозні проблеми в сім'ї. Він дуже любив своїх дітей, але через допущений ним гріх з Вірсавією, він втратив моральний авторитет для їхнього правильного виховання. Ми бачимо трагедію його сина Амнона, який зґвалтував свою сестру Тамар. Давид, хоч і розгнівався, нічого не зробив, не покарав сина. Ця бездіяльність породила гіркоту в серці іншого сина Авесалома, який згодом убив Амнона і підняв повстання проти власного батька. Давид був великим воїном, державним діячем, але його сім'я була занедбана, що призвело до цілого клубка трагедій. Яків, патріарх Яків, навпаки, є прикладом глибокої турботи про свою велику родину. Він тяжко працював за своїх дружин, а потім, повертаючись додому, боявся зустрічі з братом Ісавом і робив усе, щоб захистити своїх дітей та жінок. Вже у глибокій старості ми бачимо, як він переживав за Йосипа, а потім за Веніаміна, не бажаючи відпускати його до Єгипту. Він виявляв щиру батьківську турботу і любов до своїх дітей. Найвищий приклад Ісус Христос і, звичайно, найяскравіший, найцінніший і найдивовижніший приклад турботи про сім'ю явив нам наш Спаситель Ісус Христос. У Євангелії від Івана, в 19 розділі, описуються останні моменти його земного життя.
Він розп'ятий на хресті, у неймовірних муках, наближаючись до смерті. Здавалося б, у такий момент людина може думати лише про себе, про свій біль. Але Христос, висячи на хресті, бачить біля нього свою матір Марію та улюбленого учня Івана. І в ці останні хвилини він проявляє неймовірну турботу про свою матір. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе, Івана 19:25-27. Христос, Бог у тілі, в останній миті свого земного шляху піклується про майбутнє своєї матері. Ми знаємо, що у Марії були й інші діти, брати Ісуса. На той час, ймовірно, її чоловік Йосип вже помер. Але Христос знав, що його брати ще не мали тієї духовної зрілості та віри, щоб надати Марії належну підтримку. Він знав, що саме Іван, учень, якого він любив, зможе стати для неї справжнім сином і опорою. Тому він доручає її Івану. Це акт неймовірної синівської любові та відповідальності. Заклик до дії. Бог через усі ці приклади вказує нам на важливість сімейних стосунків. Надійна, міцна християнська сім'я – це не лише наше особисте щастя, це потужне свідчення для світу і поширення Євангелія. Коли люди дивляться на християнські родини і бачать там любов, довіру, турботу, вірність, це стає проповіддю без слів. Тому Бог сьогодні звертається до кожного з нас із закликом приділяти більше уваги, більше часу нашим сім'ям. Щоб у нашому житті в пріоритеті не була робота, кар'єра чи різноманітні захоплення, які відсувають родину на другий план. Для батьків особливо важливим є виховання дітей. Втрата можливості впливати на дітей, виховувати їх у Божому страху, часто відбувається через зайнятість роботою, через втрату часу на щось другорядне. Нехай Бог благословить наші сім'ї, щоб вони були дружними, надійними і міцними. Щоб Бог був у наших родинах на першому місці. Щоб ми не боялися перед людьми відкрито говорити про те, що ми віруючі, не соромилися нашої віри, і щоб наші уста завжди були готові до проповіді Євангелія. Нехай Господь дасть нам бажання і мудрість піклуватися про наші сім'ї. Нехай у нашій пам'яті та в наших серцях вкорениться усвідомлення цінності наших родин, і нехай наші сім'ї прославляють Його велике і святе ім'я. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.